Ця людина знімає постійно когось. І нарешті можна зняти автора оцих красивих відосиків
Да.
за роботою.
Зараз буде наживо.
Наживо. Репортаж. Ось чудова еф один. Знаряджається. Весільний дрон, як дехто каже.
Це убійця, жужик.
Байрактар.
Я щас буду курити.
Це вже ювілейна сорокова.
Да.
За сьогодні? За півтора дня. Ну.
Тримай.
Бомбардувальник. Гірсько-штурмовий бомбардувальник пішов на завдання. Так. От обличчя людини, яка скидає гранату. Зараз ми подивимося, що вона робить. Так.
Дивіться, прямо в норочку.
Летить. Опа!
Все. Вже ніхто не вийде.
Пряме влучання гранати, тільки що побачили
Земля їм стекловатий.
в прямому ефірі. Так і все.
Ящик гранат в день уходить.
Ящик гранат.
Да. Буває і квадриків багато уходить. Позавчора було втрачено три штучки за день.
Гу...
Викидали ящик гранат. Але задавили три квадрика і три зброси втратили. Але ефективно.
Ящик гранат.
Да.
Нічого собі. Да, отак.
Коли не вистачає снарядів, вистачає гранат.
Ну. <laughs>
І весільних мавіків.
Високоточна зброя.
Да.
Скільки вильотів в день ти робиш? В нормальну погоду тихо.
Ну, підраховували отак, це влітку було. Коли день був довший, то було сорок дев'ять п'ятдесят плюс-мінус. А тут зараз я навіть не скажу точно, точно таку цифру, день коротший, в принципі, менше злітаємо.
Нічого собі.
Коли літаємо так з гранатками, батарейку не повністю використовуємо, то есть, тобто скинули, повернулися, тобто час менший, і літаємо більше разів. Так цифру вам навіть не скажу. Ну, от можна підрахувати отак.
Так, о, кільце. Це за сьогодні.
Ну, ось так, ось так за сьогодні.
Завчора ще.
Ага.
Бойових вилітів, а це ще розвідувальних.
Да, і плюс коригування, розвідування.
Так само.
От так от.
Я її бачив, вона
Все це буде використано.
і пішла туди на дельфіна. І наразі так тікає від нас.
Ти а, раніше до двадцять четвертого лютого що робив?
Служив.
Служив теж?
<laughs> Також воював.
То ти кадровий був?
Що що?
Ти кадровий?
Так.
Скільки років ти в армії?
Чотири. Може, навіть більше чотирьох.
Угу. А коли почав працювати оператором дрона?
сьомого квітня дев'ятнадцятого року.
Ага, нічого собі. То ти досвідчений ветеран, практично дід е- аеродронних дронних військ.
<laughs> Да. Купа смертей на цих руках.
Да, це круто.
Колись ще считав, вів рахунок, скільки вбивав, потім збився і все, перестав. Ну там вже більше п'ятихатки.
Та ти що? Більше п'ятисот.
Набагато більше. Набагато більше. Ну це якщо не рахувати коригування, там міномети і тому подібне, суто так з киданням.
О, дивіться, простий хлопчина.
У нас було таке, що ми штурми відбивали суто мавіком. Там двадцять <coughs> за день гасили. Два...
Скільки тобі років?
двадцять три.
О, бачите.
Так.
Багато снайперів двадцять років вчаться влучно вражати ціль з двох кілометрів кулею. От двадцять три роки хлопчина вже перебив стільки, скільки люди з двадцятирічним досвідом, в принципі, не бачать в приціл.
Це просто хобі.
<laughs>
У когось, у когось хобі там.
Браво!
Хтось як
Його основна професія, він механік, як це у вас водій, да?
помічник машиніста тепловозу.
Помічник машиніста тепловоза. А як тебе звуть?
Андрій.
Андрій. Помічник машиніста тепловоза.
Кривбас заліз рудком. Да, начальник мене згадає.
О. Кривбас залізрудком. Наша повага. У вас кадри працьовиті, вмотивовані співробітники. Ага, вон прильот. Неподалік. Ствольна артилерія російська веде такий періодичний вогонь, накидає по нашій посадці. Так, нова батарея споряджається. Отак от граната встановлюється.
Колекцію.
Так, ще одно для колекції кільце.
За вчорашній день вони там тусувалися, зразу я їх вранці помітив на цій позиції. Їх було орієнтовно шість-сім. Я їх почав бити гранатками. Жодного не побачив, там пару двісті було, пару триста. І плюс перед ними були, вони були заміновані.
Угу.
Монки стояли дев'яносто. Я на монки теж скинув гранатки, теж розмінував.
Угу. Угу. Чудово.
Бо в подальшому ми заберемо цю позицію, а монки нам помішають.
Оператор дрона і гранатометник, і сапер, і, спост...
І коригувальник, і розвідник.
і розвідник, коригувальник в одній особі.
Мавіки третє нам завжди потрібні. Це є все.
А о, прохід, от прохід.
Я думаю, запитати в кожного з нашого батальйону, в нас Мавік третій вирішує все.
Я вже по першій роті.
У нас було вплоть до того, що ми коригували автомат. Піхоту з автоматами, де у нас орки лізли, там в п'ятнадцяти-двадцяти метрах були. І ми просто він відстрілювався по-сомалійськи, бо в голову підняти не міг. І ми коригували йому вправо-вліво. Так вони відстрілювалися. Ось гранатки лежать.
Ага, тут ти будеш зараз прямо туди в ближайший кинув.
Магазин. Це я вже тільки що кинув.
Угу.
Ось на кришу.
Угу.
Трошечки з вітром зносить, але я думаю, їм теж неприємно вже стріляють. Звідки? О, воно, воно, воно він стоїть.
Угу.
Ще й цілиться, бля. Оп, ти, бля. Ще й попадає.
Да, чутно.
Ну так завжди, то десять автоматів одночасно стріляє по пташці.
Розкажи, будь ласка, своє, свою першу ліквідацію російських окупантів.
Да, але це зразу говорю, це було не за допомогою квадрокоптера, взагалі не за допомогою. Ми тоді так їх ефективно не, не застосовували. Суто так гралися. Ну, такої війни не було тоді. Але все що, був старшим позиції спостережного поста, як зараз пам'ятаю, називається маяк. Спостерігали за ворогом, що виявляли. Знайшов ймовірне К С П рота їхнє, там завжди під'їжджали машини, Жигулі, буханки і тому подібне. Вибрав такий підходящий момент. Ми так любили ще гратися з пострілами до Р П Г, знімали ліквідатори, що вони далі летіли.
Угу.
А там дальність була десь кілометр триста, кілометр чотириста.
Угу.
І я просто кинув, побачив, туди заїхав Жигуль. Біленький Жигулик. Побачив бінокль. І
Це коли було? Який був дата яка?
це був двадцятий.
двадцять перший? двадцять перший.
Да, двадцять перший рік це був.
двадцять перший рік.
І що, чисто навісиком кинув два постріла, а потім був перехват, що в цьому Жигулику був командир роти, і я случайно якимось чудом попав в Жигуля. І він згорів.
Нічого собі.
<laughs>
двадцять перший рік. Це було під Майорськом.
Так, да, це було під Майорськом.
Ну і як ти почав скиди, практику скидів? Та, ти досвідчений пілот з дев'ятнадцятого року вже літаєш.
Скидати почав також тоді в секторі. І що я почав скидати?
Кросовки.
Да. Ну як, нас там, грубо говоря, війни не було. Грали в футбол, тому подібне. Командир дзвонить мені, каже, принеси мені кросовки. А мені так впадло було. Реально було впадло, тільки з позиції прийшов. І я що? А мене скид мені підігнали волонтери. Тому попробую. І несу йому кросовочки. По одному, тому що два він не міг підняти. <laughs> Вони важкі були.
Мавіком несеш.
Ні-ні, тоді ще в мене був фантом четвертий.
На яку відстань?
Десь кілометра півтора.
І що, і закинув йому точно кросівки?
Ну, що, це ж трішки довга історія.
Давай, давай.
Кинув один кросовок, попав добре. Він його зловив, все добре.
Так.
Вернувся за іншим.
Майже доніс його. Починаю прицілюватися, мене там починають мене трошки глушить, давить. Квадрик починає тірятися, я в цей момент скидаю і закидаю цивільному на кришу. <laughs> Да, потім він там ще возмущався трошки, але то вже не до мене було. Мене там поруч не було, але так добре, кросовочки доставлені.
І в цей момент ти подумав,
Да, щоб не скидати подарунки, щоб їх не знищувати. Що пробував кидати вогонь, ну тоді так неефективно було, як зараз. Це зараз ми вже... Там ми боялись втратити квадрики, ми розуміли, що це в нас, ну, не такий розходний матеріал, як зараз. Не було такої війни. Та як так, раз в місяць бувало, там попробував скинути зажигалочки, там напалми, воги і тому подібне. Але не так ефективно це було. Щось попадав, але не так. А тут вже на цій прекрасній землі Донбаса ми почали так застосовувати їх, що відбиваємо наступи просто квадриком одним. Обичним цивільним мавіком третім.
скільки атак ти вже вдалося тобі від, відбити Мавіком?
Та багато. <laughs> Я теж не, не знаю скільки. Ну, весь цей час, як ми тут знаходимося, ми були там трішки на, на правішому фланзі, то там також все мавіком вбивали. Да. Тож таки там багато цікавих історій, там багато, ну дуже багато. Це часу не хватить все розказати. Там багато в мене було таке, що воги не взривалися, але чисто там попадали в голову. <laughs> Один був сидів десь в такому ось окопчику, такі самі дерева були. Я кидаю на нього вог, він відбивається від віток, не взривається і просто розбиває йому хліборезку. І він держиться за своє, за свою пику, бере автомат, свої вещі і просто тікає з позиції. Да, такі історій було дуже багато. Було такі теж, як теж на тому самому напрямку. Е, на нашу колишню позицію вона потім вже стала типу, як нічийна позиція, наші трошки відтягнулися. Для тактики, так можна так сказати. І туди захотіли зайти ахматовці. Ну, грубо говоря, ми зайшли в дев'ятій ранку і в п'ятій вечора їх, їх вже там не було. Там чотири двісті і вісім триста, це все за допомогою просто цієї пташки. Да.
Неймовірно.
Да.
Скажи про спілкування з російськими полоненими, після яких захопили після твоїх ударів.
Е, був такий у нас теж цікавий момент, ми ще на цьому напрямку не стояли, суто сюди їздили, допомагали нашим сусідам. Я був е, також там е, за двохсотив, чотирьох, за трьохсотив парочку. І після чого ми сюди вже перейшли на цю лінію оборони, і до нас прийшли, грубо говоря, до нас в тил, там три зека вагнеровця. Шукали позиції Ахмата. Ну, звісно, взяли їх пацани в полон.
І що, потім я з ними поспілкувався, він розказував, де він стояв, а я знаю, що я туди кидав воги. Кажу, там птічка літала, він, да, каже, птічка літала, скидувала воги. Каже, мої кінти двохсоті. А я навіть коли літав, я там літав на тридцяти метрах над ними, вони по мені навіть не стріляли. Це двохсотий, я навіть роздивився фамілію, Єськов, як зараз пам'ятаю. Кажу, знаєш такого? Каже, да, це був мой кент. <laughs> Кажу, я його вбив. Ти красавчик, руку тягне. Каже, ти ж прицельно. А ось цих зараз, що ось недавно взяли в полон, цих останніх дванадцять. Також на них кидали гранати перед цим. Ну, тобто, ми там, я там літаю, ну не видно взагалі нікого на позиції.
Угу.
Взагалі, ну тупо ні одного, ніхто не вилазить, ніхто не спостерігає. Ну ми знали, що вони там є по-любому по норах. Кидали гранати в нори, вони там закривали ті нори, звісно, перекопували. Кидали потім гранати, потім взяли їх в полон. Я у них запитую, кажу, вчора я кажу, я на вас гранати кидав, що ви не... Каже, да, було неприятно. <laughs> Кажу, кажу, та я промазав. Ну, кажу, ну все одно було неприятно. <laughs>
<laughs>
Да.
Друже, скажи, будь ласка, таке маленьке звернення. Тут, якщо до тебе прийдуть здібні молоді люди, або не зовсім молоді,
Залюбки, залюбки буду їх тренувати, вчити.
Борзий, борзий, потім на п'ятсот сьому подивимося.
Люди завжди нам потрібні. Тим паче ми знаємо, що таких людей дуже багато є, які хочуть служити, які хочуть допомагати країні. І це зараз дуже треба.
і щоб вони навчились діяти так, як це робиш ти.
Так, і це буде дуже-дуже доречно і дуже потрібно нам зараз.
сто восьмий гірсько-штурмовий батальйон десятої гірсько-штурмової бригади запрошує усіх, хто любить відео Скіби, їх в інтернеті десятки.
Да.
От.
Приходьте, будемо вбивати разом.
Отак.
Будемо знищувати ворога. <coughs> Да. Будемо вибивати їх з нашої неньки України. Бо дві руки мало.
Дякую.
<laughs>
Дякую, друже. Да, так що всіх запрошує Скіба і десята бригада запрошують до себе.